Ви можете зустріти на поличках товари, які е, ну, виглядають, можливо, дивно і не зовсім сучасно е, для вас, але, можливо, це розраховано на людей, які споживали ці товари там, умовно, в своєму дитинстві, там, ваші батьки, наприклад. Да? І є ряд товарів, які е, спеціально намагаються тримати дизайн незмінним десятиліттями. Наприклад, там, згущене молоко, от воно там було в Радянському Союзі, там смачне, з натурального молока і так далі, і так далі. І от воно досі є в, в Сільпо, в Новусі, в стилі, ну, от максимально схоже на те, яке було в Радянському Союзі. Склад уже змінився, бізнес інший, але дизайн залишається дуже схожим. Тобто бренди свою візуальну айдентику будують таким чином, щоб підлаштовуватись під е, інтерес аудиторії.